Купити квитки можна було в чотирьох крамницях у центрі. Вболівальники вдосвіта вже чекали відкриття магазинів.
Ми прийшли за 15 дев'ята, так як ми приходимо на роботу, вже люди стояли.
Багато було?
Чоловік 50 вже стояло.
Аби отримати омріяний квиток, люди простоювали у чергах декілька годин. А не шкода стільки часу тратити, щоб
Ні, ви що? Ні. Футбол? Подивитися на збірну, вболівати за своїх, покричати.
6 білетів на двох купили.
Скільки ви стояли в черзі?
Коло 2 годин.
Спеціально займали чергу?
Спеціально займали чергу з кінця десь так від другого фонаря десь так приблизно. Черга була десь до 40 метрів.
Ціна квитків, які були у продажі, від 50 до 150 гривень. Найшвидше розкупили ті, що по півсотні.
100 гривень, 150 готовий віддати.
Ну, 50 гривень, 100 гривень – це більш-менш прийнятна ціна.
Це не забагато?
Ну, напевно, що ні. Враховуючи ті ціни, які були в Донецьку, то, напевно, не забагато.
А скільки було в Донецьку?
Ну, наскільки я знаю, це було від 200 гривень.
Та отримати перепустку на гру збірних України та Австрії на Львівській євроарені цього дня поталанило не всім.
У вас квиточки є?
Немає. Квиточки будуть завтра. З 3 години. Ця інформація на дверях.
Ми вже тут другий раз сьогодні.
Коли в котрий час приходите?
Зранку ще не було квитків. Зараз вже нема.
Та цікавилися всюди, вже немає ніде. Немає ніде білетів. Он пише, з 3 години завтра будуть.
Усього на матч Україна-Австрія мають продати 32 тисячі 131 квиток. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.